Україна втратить понад 30% своєї території, якщо Трамп домовиться з Путіним, повідомив прем'єр Словаччини Фіцо. Проросійський політик вкотре повторив ворожий наратив про те, що у квітні ще 22-го року угода була готова, але Україна вирішила поставити Росію начебто на коліна і не підписала домовленості. Так сказав словацький прем'єр Фіцо і додав, що чи це вартувало 4 років війни, десятків тисяч, сотень тисяч загиблих, це питання, на яке найближчим часом доведеться відповідати громадянам України, заявив Фіцо. Фіцо вкотре озвучує зручний для Кремля наратив, таким чином підмінюючи причини війни її наслідками. Він фактично ставить питання, чи мала Україна право боротися за свою незалежність. Цинізм такої риторики просто вражає. Позиція миру ціною втрати понад третини території виглядає як ультиматум, а не реальне вирішення конфлікту. Чи задумався Фіцо, що для України це не просто територія, а мільйони громадян, які не хочуть жити під, наприклад, окупацією?